дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Я не знав цю людину. І коли...
А де ти побачив її фото?
В інтернеті.
Яким чином? Ну, просто в соцмережах?
Просто, да, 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 в соцмережах десь там щось, ну, щось класило. Ну. Ще тоді, е, я ж, ну, е, получається, це я з'їхав з Донецька додому в Кривбас на вихідні через Дніпропетровськ, зустрівся зі, з, з хлопцями, ну, з гуртожитку з першого курсу, тобто я був на четвертому, на першому курсі. От, з однієї кімнати. І це ми щось гуляли, гуляли, ну, общалися, і це якраз щось сказав, і я, ну, тоді як, з шутки, кажу, побачив, ну, цю фотографію, ну, дівчини, кажу, от на цій би дівчині я женив, ну, женився. Ну, посміялась, посміялась. І так виходить, в тринадцятому році, май місяць, я лечу е, в Китай. Все, сідаємо в літак уже, ну, посадка в літак. І ми заходимо в літак, і у нас е, місця рядом.